Народжений у яслах прийшов, бо світ стогнав і досі стогне, чекаючи остаточного викуплення. Зізнаюся, я люблю попоїсти. Зрозумійте мене правильно, я не маю на увазі, що мені до вподоби з'їдати величезні порції. Я насолоджуюся тією, здається, безкінечною сукупністю вигляду, звуку і смаку їжі. Я дістаю задоволення від страв із різними текстурами, які запрошують у мандрівку розмаїтими смаками. Мені подобається прикладна хімія приготування продуктів. Мені припадає до серця як тепло, холод, олія, вода, спеції, дріжджі і чимало інших речей змінюють не лише смак, а й структуру того, що готують. Я люблю різне кухонне приладдя, від набору добрих ножів і каструль до коптильних пістолетів та скороварок. Мені подобається ходити в ресторани, у яких шефи поважають якісні продукти і знають, як із ними працювати, а також сам люблю приготувати смачний обід для друзів і насолоджуватися їхнім задоволенням. Тепер ви думаєте, як усе це стосується тези на початку сьогоднішніх роздумів? Що ж, одна з причин, чому ми стогнемо, це наш духовний голод. Усе, що ми споживаємо, сподіваючись, що воно вдовольнить нас, не зробило цього. Ми їмо, але їжа нас не насичує. Якщо ви голодуєте фізично, то будете стогнати, але ми також стогнемо і від духовного голоду. Добра звістка Різдва в тому, що народження Ісуса – це запрошення на найкращий бенкет, що точно нас удовольнить. Біблія не стоїть осторонь світу їжі. Насправді в Писанні Євангелія рятівної благодаті Ісуса порівнюється з нагодуванням бідних доброю їжею. Біблія свідчить мені, що Бог знає про мій голод і обіцяє зробити все, щоб його втамувати. Однак Біблія ще більше говорить про духовний голод. Вона говорить, що Ісус – єдина їжа, здатна задовольнити нашу потребу, адже серце кожного з нас стогне від голоду. Народження Ісуса – це запрошення наповнити ваш духовний шлунок найпрекраснішою і найпоживнішою їжею. Поміркуйте над такими уривками. Обіцянка наситити нас духовною їжею. Будуть їсти покірні і ситими стануть. Хвалитимуть Господа ті, хто шукає Його, буде жить серце ваше навіки. Псалом двадцять один, двадцять сім. Покірні в цьому вірші означає бідні. Одна з тяжких ознак бідності – голод. Гріх робить нас духовно бідними, а Бог обіцяє наситити нас.
Запрошення на святкування, де кожен насититься. О, всі спрагнені, йдіть до води, а ви, що не маєте срібла, ідіть, купіть живності і їжте. І йдіть без срібла купіть живності і без платні вина й молока. Нащо будете важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить? Ісаї п'ятдесят п'ять, один, два. Тут ми бачимо і запрошення прийти та їсти духовну поживу, за яку було заплачено кимось іншим, і заклик у формі питання припинити їсти те, що ніколи не зможе вас духовно наситити. Приклад того, яка їжа здатна наситити, і того, яка дає лише тимчасове насичення. Прочитайте Івана шість, один, чотирнадцять. Це була неймовірно чудесна їжа. Ісус нагодував понад п'ять тисяч людей обідом малого хлопця, проте народ так і не зрозумів того, що хотів пояснити Ісус. Чудом нагодований натовп зовсім скоро знову відчув голод. Проблема навіть найкращої фізичної їжі полягає в тому, що минає трошки часу, а її знову хочеться. Ісус промовив: «Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть нам Син людський, бо відзначив його Бог Отець». Івана шість, двадцять сім. Ісус намагається сказати: «Я той, хто може дати вам поживу, що наситить вас назавжди». Єдина їжа, що здатна наситити. Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: «Це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене». Луки двадцять два, дев'ятнадцять. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Івана шість, тридцять п'ять. Народження Ісуса не просто запрошення на найкращий банкет у світі, але й подання їжі, яку отримає кожен голодний, що приєднається до Божого столу. Ісус – ця їжа. Святковий бенкет. І сказав він мені: напиши, блажені покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені: це правдиві Божі слова. Об'явлення дев'ятнадцять дев'ять. Запрошення на цей святковий банкет, де ми назавжди воз'єднаємося з Христом, написане для нас Його пролитою кров'ю. Він не лише їжа, що насичує, але й жертва, що сплачує за нас ціну перебування на останній вечері, що ніколи не матиме кінця. Ісус народився, тому що Богові не було байдуже до нашого голоду.
Ісус народився, адже Бог знав, що жодне творіння не стишить лемент нашого голодного фізичного нутра. Ісус народився, щоб запросити нас до святкування, яке нарешті задовольнить голод наших сердець. Ісус своїми життям і смертю заплатив ціну, яку нам ніколи не вдалося б сплатити, щоб ми змогли сісти за стіл Його благодаті і насититися. Так, це правда. Народження Ісуса – це не лише запрошення на бенкет, але й їжа, яку по благодаті запрошено споживати кожну духовно голодну людину, щоб із насиченим серцем більше ніколи не стогнати.